другого травня в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького виявлено тіло курсанта. Виявив його колега, курсант, який стояв днювальним в одній із спортивних кімнат. Попередньо є така інформація, що повісився курсант на тенісній сітці в спортивній кімнаті. Курсанту дев'ятого травня мало виповнитись вісімнадцять років, курсант родом з Херсонщини. На місці події працюють слідчі військової прокуратури на чолі з військовим прокурором гарнізону. По факту відкрито кримінальне провадження. За останніх два з половиною роки така подія відбувається вперше. Для нас це трагедія, адже курсант був веселим, акуратним, щирим, користувався повагою в колективі. Жодних симптомів для депресії чи серйозних проблем за останній час за ним не було помічено.